Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на другий поєдинок сьогоднішнього ігрового вечора між команди Лісовський. Контрнаступ, вихід віч-навіч, Яремович, ближній кут не забиває. Де грати надалі. Зараз Маркопич, Яремович, вихід віч-навіч, потрібно забивати. Удар, гол! Іван Яремович відкриває лік у рахунку. Браво! одинадцятий номер команди. Господарі. Кухарик, гол два нуль! А це все ж таки забиває не Андрій Кухарик, а Іван Яремович, оформлюючи дубль з інтервалом у хвилину. Зуміють. Хтось продовжує нарікати. Ну, усі ж вибирали. У всіх була така можливість. Зараз Копич іде в обіграш, пробиває у ближній кут. Передумови набагато краще здобувати звиття. І сьогодні це бажання проявляється у Blackthorn Vision. Кожен так за рахунок стандартів, хороших розіграшів, динаміки. Удар в дальній кут. Це не так просто пробивати. Яремович, Кухарик, закидання вперед. Данайканич не зумів одразу пробити. Яремович під поперечку. Розганяє атаку. Покотив ліворуч, Яремович, кут доволі гострий. Пусті ворота, чи влетить м'яч? Все ж таки так, три нуль! Іван Яремович. ем ві пі сьогоднішнього поєдинку. Кухарик. Андрій шукає партнерів попереду, пішов обіграш, дуже близько до голу, Ференц не влучає. Загроз. Пригадуємо поразку Blackthorn Vision у попередньому поєдинку від Планіту. Атака через центральну зону, Яремович покотив, Данайканич не забиває. Впевнений у цьому епізоді Копич. Потрібен удар. Хороший удар. Ференц в дальній кут, знову стійка. Ну ж. Повертається команда на заключну двадцятихвилинку. Blackthorn Vision з рахунком нуль три поки що поступається Reenbit штучній траві. Також тут свого роду може зіграти це проти самого Кубрака. Про нього будемо говорити пізніше. Гамар, гол! три один! Blackthorn Vision досягає свого. Юрій Ференц покотив на ближню стійку. Та хто поєдинку доклався до справи і пробиває Копич, б'є у свого, аби чужі боялись Гамару, тут дісталось Гамар. Боляче дивитися на його обличчя. Володимир Яремович, передача, гол, покер від Івана Яремовича. Тут вже обійняв стійку Іван Яремович.
Далеченько, і кут був доволі гострий. Та Найкалич з лівої у ближній кут, стійко! Ну скільки сьогодні? п'ятнадцять голів у нього, п'ятнадцять Василя Андрухіва. Яремович пробиває. Атакують. Через центральну частину майданчика. Передача, удар, стійко! Е, при цьому матимуть на один поєдинок менше від TechMagic, стільки ж, як і у TechOne. Зараз атака! Данай повертає на Копича. Брановський помиляється. Дісталося, здавалося, Кухарику. Ференц. Є можливість удару по центру. Медалян на висоті. Володимир Яремович в екранах віддає на Копича, той пробиває знову над ворот. Бачили у протистоянні з Черстудіо від Blackthorn Vision. Гавар йшов на дубль, але в Планіт не пропустіть.